У тирі Бердичівської школи гімназії ліцею номер 10 людно і один за одним клацають постріли. А це означає, що у Бердичеві стартував місячник оборонно-масової роботи. У місті звикли, що подібні заходи проходять тричі на рік – до Днів перемоги, захисника вітчизни і Збройних сил України. Цього ж разу головний організатор місячника Бердичівська міськрайонна організація Товариства сприяння обороні України вирішила нагадати молоді про патріотизм та їхню роль у захисті батьківщини з нагоди 20-річчя утворення ТСОУ.
Якщо говорити в цілому про товариство, то за 20 років біля 1200 золотих медалей отримано спортсменами нашого товариства на рівні Європи і світу. Біля 1100 срібних і біля 1000 бронзових медалей. Якщо взяти взагалі, то більше 3000 раз от, на теренах світу звучав гімн України. Тобто наші спортсмени, Товариство сприяння обороні України, піднімають гідно честь нашої держави і захищають її на різних рівнях і в різних державах світу. Відносно спортивної роботи, я скажу, що на Житомирщині вона трошечки приупала. Це треба визнати, але є організації, які цю роботу проводять стабільно. От, є ці організації, які цю роботу роблять постійно. І сьогодні, якщо ми не працюємо на високі призові місця, то ми працюємо сьогодні на масовість.
Очільник обласної організації ТСОУ констатує, сьогодні товариство відчуває достатньо уваги з боку держави. І те, що з ювілеєм їх поздоровив президент України, свідчить, на його думку, про те, що їхня організація виконує поставлені на неї завдання гідно і на високому рівні.
Я приїхав сюди з задоволенням, тому що Бердичівська райміська організація, яку очолює Федорчук Олександр Віталійович, вона була, є і залишається кращою в плані патріотичної роботи, в плані виховання молоді в області. Ну і якщо говорити про область, область теж у нас по різних показниках, але так котирується в межах від 3 по 7 місце в Україні. Я скажу, що це, певне, не досить погані місця, але хотілося б досягнути більшого.
Значну роль Бердичівського осередку ТСОУ у вихованні молоді у дусі патріотизму та любові до рідної країни відзначили і виступаючи на урочистому відкритті місячника. Одне лише те, що за роки існування Бердичівська організація товариства випустила близько 20 тисяч кваліфікованих водіїв, багато про що говорить, вважає секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко.
Було проведено десятки місячників, було проведено сотні зустрічей із ветеранами Великої Вітчизняної війни, із ветеранами інших бойових дій на території інших держав. Було проведено сотні змагань з різних видів стрілецького спорту. Я думаю, що робота товариства, вона заслуговувала, особливо Бердичівського товариства, вона завжди заслуговувала на увагу, тому що саме завдяки Бердичівському товариству в місті Бердичеві проводились і неодноразово показові Заняття, показові змагання для представників товариств всієї Житомирської області.
Має Бердичівська організація ТСОУ тісні зв'язки з районом. Не існує на Бердичівщині такого закладу, в якій би не знали про існування товариства, а у 16 школах створені її первички.
Це одна із тих організацій, яка активно, постійно протягом усіх років своєї діяльності займається військово-патріотичним вихованням нашої молоді, наших школярів, наших учнів. Адже саме з ініціативи організації Товариства сприяння обороні України у нас кожного року проходять місячники військово-патріотичного виховання. І в усіх цих місячниках активну участь приймають саме школярі. Адже саме вам, молодим, потрібно вивчати історію наших Збройних сил, історію нашої країни. Вам необхідно знайомитися із тим, що є на сьогодні у нашій державі. І саме цими питаннями займається Товариство сприяння обороні України.
Змагання у стрільбі з пневматичної гвинтівки серед навчальних закладів Бердичева особливих сюрпризів не принесли. Перше командне місце серед шкіл виборола господарка змагань школа гімназія ліцей номер 10, серед коледжів та училищ – педагогічний коледж. Найвлучнішими серед хлопців виявилися Микола Давидчук ЗОШ номер 8 та Ярослав Карпов, педколедж. Кращими стрільцями-дівчатами стали учениця 6-ї школи Анастасія Козінчук та студентка педагогічного коледжу Наталія Риндич.